Доброго часу, друзі. Е, значить, в нас Україна, Волинська область. Е, той самий листопад дві тисячі двадцять другого року. Ну і продовжуємо копати наші саджанці. Е, значить, дійшли ми до сорту е, барселонський. Е, це такий е, округлий великий горіх, е, який вирощується е, в Європі в промисловості. Ну, отак от виглядають його саджанці. Є, значить, е, такі от слабші, є, е, звичайно, не геть слабенькі, ну ці сто процентів в нас залишаться, ми з них зробимо е, хороший саджанець. Ну, а є крепші ось такі однорічки. Е, це, е, значить, достойна, нормальна однорічка, е, але головне, е, повторюся, е, з попередніх відео, тут е, коренева. Який корінь, е, значить, природа е, нам дала наростити. Е, от. Нас цікавить в фундучку лише корінь. Є ось е, така кількість відводочків, е, які ми маємо зараз викопати і відправити в прикоп. Е, ну, е, оскільки з прикопа е, вони там в вологому стані, е, ми обірвемо е, лист е, той, що, щоб не випаровував, значить, вологу. І з прикопа легше видьоргувати, е, формувати посилочки. Е, ну от, е, маємо лопату, сікатор, е, щоб різати коріння. Будемо копати, ну і знімемо, е, значить, саме вже е, коріння, як при викупці, са-, після викопки саджанці, які в нас, е, значить, вони, е, получились. Ну і от десять-п'ятнадцять хвилин, е, це займає небагато часу, маніпуляції лопатою, така собі зарядочка, е, сікатором, і остались, значить, корінчики, які ми, ми повідділяли, це лишнє нам не потрібне, кілочки, які ми пришпилювались від водки. Е, ну і, е, така от зрихлена хороша земля. Запах землі, шкода, камера не передає, от я копав землю в лісі, подібний запах. Е, ну і пройдемо безпосередньо, що в нас вийшло з цієї сторони саджанців, ці ще не копали. Е, можливо, трошки пізніше викопаємо, хай більше постоять, е, так, щоб їх не чіпати перед відправкою. Тут якусь кількість нам треба відправити, е, нам цього вистачить, скажімо так. Що я хотів показати? Значить, от такий от факт. Е, теорія заговору називається він. Е, так, бачимо такі от білі корінці, да? Біле на корінцях. Е, ну, мікориза, е, да? Корінь мікоризований. Ну, корінь може і мікоризований, е, але якщо ви думаєте, що все так просто, то так просто, е, тільки не так. Це всього-навсього корінь, завітряний корінь, який лежав, е, значить, на відкритому повітрі, от він так завітрюється і біліє. Якщо взяти під вологою тканиною, ну це мої саджанці, такі от, е, не слабенько розвиті, ми з них будемо робити саджанці хороші, але ну, корінь є і такий ось тоненький пагон, як сірничок. От на цьому вже мікоризи не видно, да.
Е, завітряний корінь і схоже на мікоризу. А на цих, що значить підуть на відправку, ну, сліда мікоризи взагалі немає. Ну, така от непогана коренева. Є е, краща, є гірша, але е, з такою кореневою вже можна працювати, е, значить, і вона буде досить добре приживатися. Е, головне, щоб вона зараз в нас не отримала тієї мікоризи. Для того, от тут так виглядають е, крепші саджанці. Е, для того ми саджанці е, копаємо по декілька штук і накриваємо їх вологою тканиною. Ну, значить, ці саджанці мої, вони з краю, то тут неважливо. Все рівно ми їх виходимо, і це буде за рік-два достойний матеріал. От така от правда про мікоризу, про саджанці. Ну і на цьому по саджанцях, значить, барселонського все. Тут вони будуть виглядати так само. Буде кілька хороших саджанців, значить, з крепшою кореневою системою, кілька слабших, ну і кілька залишиться собі, значить, на розвиток і пам'ять. <laughs> На цьому от все. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.